Отже, я вирішила записати коротеньке відео перед тим, як іти спати, відразу після своєї практики. Я вирішила зняти відео, щоб це були мої живі емоції, те, що я відчуваю. Отже, сьогодні у мене двохсотий день моєї практики щоденник подяки. Отже, сьогодні двадцять четверте жовтня, і я в своєму блокнотику пишу Day two hundred, тобто день двохсотий. До речі, це мій другий блокнотик, уже перший був такий. Тобто тут кожна сторіночка списана, кожна, починаючи від першого дня до сто, сто вісімдесят дев'ятого. Я не знаю, чому тут не вмістився сто дев'яностий, я пропустила цю сторіночку чи що, але сто дев'яносто перший у мене почався тут. Дивно виходить, десь сто дев'яностий день я загубила, можливо, він записаний в телефоні. Отже, але це не головне. І ще хочу сказати, що для мене це дуже великий вплив на свою підсвідомість, на свої відчуття. Тобто перед тим, як закінчувати свій день і йти спати, я записую все, за що я була вдячна за цей день. Тобто, починаючи від самого найменшого до те, що справді додало мені настрою, або я просто записую все, що приходить в голову на даний момент. Іноді буває, що я не можу придумати, за що написати. Просто, але це е, ті думки, що не те, що значить, я не можу придумати, це тому, що я переключаюся в думках на щось інше. Як тільки я поринаю в цю практику, тобто я починаю писати «дякую за, дякую за, за те, те, те», і я собі роблю таке обмеження одна сторіночка, це близько двадцяти пунктів. Але іноді, коли я в потоці, тобто я думаю про те, за що я справді вдячна, я вдячна за все. От просто все, що в мене є, я вдячна за кожну річ, за кожну подію, за кожну людину в моєму житті, за кожен день і за все те, що стається в день, в момент, в хвилину. Просто вдячна, але, звичайно, це все не поміщається на сторіночці.
Але це не головне. Кожного дня у мене щось різне. На... Звичайно, є те, що повторюється. Люди, які мене оточують, сім'я, моє здоров'я і такі речі. Але ще що я хочу сказати, що е, я починала ці практики ще рік тому. Це було тому, що я прочитала це в одній книзі, потім в іншій. Я записувала це в нотатках, тобто просто записувала, я навіть знаходила в себе, я записувала в якихось блокнотиках, але це не було постійно, це було просто на сторіночці, я писала дякую. І іноді, як тільки я починала перший свій блокнот, тобто практику, робити це кожного дня, мені було спочатку важко, тобто це було ніби якесь бажання, е, так як пушити себе. Ой, я ж забула написати вчора подяки, сідаю зранку, пишу, або лежу вже в постілі і думаю, я ж не написала подяки, треба вставати, швидко доставати, швидко доставати блокнот, писати подяки. Якось було по-іншому трохи, а потім, буквально після дня, я не знаю, можливо, п'ятдесятого, можливо, сотого, точно не пам'ятаю, але щось змінилося в моїй методиці, і зараз це працює навпаки. Тобто зараз я навіть не думаю про це, що ой, я забула. Це просто вже як звичка. Перед тим, як іти спати, я завжди дістаю блокнотик з шафи і пишу. Він навіть не лежить на видному місці, це не нотатки в телефоні, тому що такі практики я надаю перевагу писати ручкою на бумазі. Тобто це, це одна із практик, яка справді змінює ваші, спочатку мої, а <laughs> я думаю, можливо, це комусь допоможе, і ваші погляди на життя, допомагає відчути кожен момент, кожну річ, за що ви вдячні. Спочатку буде складно, почніть, почніть з будь-чого. Перша річ, яку ви бачите на столі, навіть якщо ви, як я, я дивлюся зараз просто в телефон, в камеру, за що я можу бути вдячна, це за те, що я маю можливість знімати відео, за те, що я маю телефон, за те, що я – це я, я маю можливість знімати себе, тобто за те, що я здорова, я можу бачити, я можу чути, я можу говорити.
Просто будь-що. І потім це переходить з, яко, з якогось одного будь-що, це переходить в кожну річ, кожну подію, кожну людину. Складно зупинитися потім. Потім це набирає таку темп, швидкість, ще більше речей, і ти просто стаєш вдячним за, за все, за все, що в тебе є. Навіть те, що ти не хотів мати або не очікував, що це станеться, а завдяки такій практиці ти стаєш вдячний. Ти вдячний за те, що з тобою це трапилося, що ти, можливо, щось втратив, але це було потрібно, і ти просто відчуваєш цю вдячність. І для мене це як зв'язок із Всесвітом. Я ще на кожній сторіночці зазвичай малюю який, якийсь маленький символ. Це може бути квіточка, сердечко, зірочка, планета. По-різному. Як відчуваю, так і малюю. Але в кожного може бути це по-різному. Можливо, комусь це відео допоможе почати ці практики, можливо, хтось уже їх таке практикує і хочете поділитися своїм досвідом, але ще хочу ще раз сказати, що я про це читала в книгах, я про це чула, бачила, але ніщо не дає нам такого впливу, поки ми не почнемо це робити. Тобто недостатньо просто про це прочитати, а потрібно це спробувати, попрактикувати не один, не два дні. Нехай це буде двадцять один день, як всі говорять, звичка випрацьовується за двадцять один день. От якщо вам таке справді цікаво, цікаві якісь свої зміни, як ви до цього відноситесь, спробуйте це робити двадцять один день. Це може бути не день за днем, тобто не кожного дня, просто в блокнотику, наприклад, якщо ви починаєте записувати, це буде день двадцять перший. І ви, я впевнена, що ви відчуєте зміни вже після п'ятого, десятого дня, можливо, навіть після першого. Це буде, це буде те, що ви ніколи не робили, завжди чули, бачили, але просто не доходили руки до цього, якось не вистачало часу на це. Але повірте, те, що нам приносить радість, задоволення, стан спокою, це те, що нам потрібно. І на це у нас завжди є час. Ми, ми не маємо права цього відкладати.
думати, що ми не маємо часу. Час є завжди, просто головне правильно його розподілити на себе, свої бажання, свої цілі, свої практики і жити своє життя, бути собою, насолоджуватися собою і своїм життям. Отже, думала, що це буде коротенько, вийшло близько десяти хвилин, просто захотілося поділитися, поговорити те, як є. От якось так вийшло. Якщо вам це відгукнулося, чи ви зацікавились, чи ви вже пробували, чи пробуєте, пишіть у коментарях. Для мене це просто, просто я відчула, що я хочу поділитися цим з вами, тому що в мене це був двохсотий день. Але, звичайно, почала я ці практики, от прям як практику-практику, все починаю щодня. Це тому, що моя подруга Ніколь. Вона сказала, що в неї там близько був трьохсотий день. І я як уявила, це трьохсотий день, тобто це більше року, там триста якийсь, або близько року. І я, тобто, це як ритуал, це як тренування в залі, це як читання книги. Просто писати подяки. Це може бути п'ять, десять, двадцять, скільки душа забажає. Може бути навіть одна подяка за день, але складно буде вміститися в одну. Окей. Все. Закінчую своє відео. Я думаю, далі буде ще більше, як я себе мотивую, про мої практики, ритуали і так далі. Дякую за перегляд. В моєму <laughs> випадку це на добраніч, в вашому випадку гарного дня. Я думаю, або ж на добраніч. До скорої зустрічі!